Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і в нас з вами справи домашні. Сьогодні ми з вами на городі, і я хочу вам показати ось таку красу. Кожен з вас знає, що це таке. Це портулак. Кожного на городі він є, і що ми з ним робимо, кожен робить по-різному. Я роблю ось так. Я проходжу по городі і вириваю весь бур'ян, такий великий, різний, крім портулаку. Портулак я залишаю. Навіщо я залишаю портулак? Невеликої кількості, трішечки проріжу, трішечки отак просмикую, а все ж таки залишаю. Чому? Тому що портулак, він такий коврик, всі знають, як він стелиться по землі. І от що хочу вам сказати. Ось дивіться, яка гарна росте цибулька. І вона закрита портулаком. Цибуля має ось вирву, я покажу вам. Дивіться, де корінь, яка вона величиною, скільки вона була в землі. Ось так. І вирву портулак. Дивіться, який корінчики тут. Іде один довгий і далі йде розгалуження. Тобто ці дві рослини одна одній не заважають. Цибуля, вона глибша, вона отак в землі, вона бере вологу глибше. Корінь портулаку ближче. Що робить портулак? Він отакий густенький, щіточка така. Вона підтягує вологу і закриває, і підтягує вологу для цибульки. Цибулька знаходиться постійно, ось у нас, бачите, волога земля. І дощик був, а навіть без дощику, то земля набагато вологіша там, де є портулак. Він закриває щіточкою город і він не дає пересихати землі. Те саме в мене, я покажу вам зараз. Ось кабачки великі, великі бур'яни забираю, а портулак залишаю. Як його буде занадто багато, я його теж прорідю, але все ж таки не весь. Бачите, він де-інде в мене є. І ось тут, дивіться, ось у мене росте перчик. Вон там портулак. Біля самого кореня я трішечки вириваю, а так залишаю для того, дивіться, щоб притіняло. Великий бур'ян, який є, вириваю і залишаю. Портулак. Помідори в нас ростуть на агроволокні, тому їм не страшно, вони закриті. І теж дуже-дуже відрізняються. А ось там я залишаю для того, щоб прикривати перчик. Біля самого перчика великі бур'яни вириваю.
Ось тут у нас мішій. Я його намагаюся вирвати із коренем. Отак. Все лобода, все, що є, вириваю, а біля самого перчика залишаю. І хочу вам показати ще одне. Ось дивіться, які помідори на агроволокні. І ось частинка, де агроволокно протрухлявіло вже і зробилося таке, земля сохне, і помідори набагато менші, тому що вони не прикриті. І ось тут росте портулак, і я серед нього забираю мішій, а портулак залишаю. Ось так, щоб він прикривав саме коріннячко, щоб не пересихало. Ось так. Ось тут теж, де відкрито, набагато гірші помідори. Ось великий бур'ян вирвали, портулак залишили. І так пройдуся і зроблю кругом. Тут, де на агроволокні, тут земля мокра, тому що вона не пересихає. Ось так. А ще, що хочу вам сказати, що портулак – це не просто бур'ян, це трава, яку можна їсти. Зриваємо всю верхівочку, і її можна з'їсти. Беремо цей портулачок, помити. Можна, якщо у вас политий город, прямо з грядочки. Дуже смачно. Він має смак щось середнє між огірочком і щавлем. І хочу, щоб ви знали, портулак – це єдина рослина, у складі якої є омега-3. Це жирні кислоти, які є тільки в рибі. І от ці жирні кислоти, які дуже корисні для нашого мозку, вони є саме в портулаку. Вже доказано, що він дуже корисний споживати його в їжу. Як споживати? Нарвали, хвилиночку пробланширували або проварили хвилинку в підсоленій воді, на сковорідку, додали вершків, додали трішечки солі перцю і можна їсти як салатик, як підливочка до любої каші. Так що ось так. Тому боремося з портулаком вибірково, зовсім його не знищуємо, тому що з нього більше користі, ніж шкоди. Отак.
Те ж саме і морква. Я проходжусь. І ось такий бур'ян вириваю мішій, а портулак залишаю. Він моркві не заважає. Ось так. Морква росте гарненька разом із портулаком. Те саме на бурячку. Бур'ян інший зриваємо, а портулак залишаємо. Він прикриває і дає вологу.